Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Що? Те, про що ми думали останній рік, але все-таки у багатьох була десь ота, знаєте, в глибині душі надія. Те, що ми практично з вами знали вже з моменту інаугурації Трампа, і те, про що просто можна було вже й не говорити, це було очевидно з, е, ну, десь останні два тижні. Останні два тижні, не з п'ятниці, останні два тижні, коли пішла масована атака на президента нашого, на український народ і на все інше. Вчора, чи ще сьогодні було, не знаю, там час, час, як там в Америці і наша, там різниця в часі, Трамп оголосив, розпорядився, оголосив призупинити всю військову допомогу Україні, доки він не вирішить, що лідери країн продемонструють добросовісну прихильність до миру. Це пише Блумберг і вся американська преса, преса Сполучених Штатів Америки. Ну, що значить призупинити? Зупинити все. Більше сподіватися на будь-яку допомогу і навіть продажу зброї зі Сполучених Штатів Америки я вважаю недоцільним. Це просто потрібно відставити в сторону. Вийде колись купувати? Ну, вийде. Не вийде, значить не вийде. Це нам, друзі, і, і літаки, і все інше. За даними ЗМІ, мова йдеться про всю зброю. Не ту, що там не будуть давати трампісти. Ні, він зупинив зброю всю, яка вже перебуває в дорозі до нас, яка там погружена в літаках, чи пливе в кораблях, да, або навіть та, що вже в Польщі і готу, її готують, готували перебросити до нас. Вся ця зброя буде зупинена. І вона вже зупинена. Все. Все. Тему закрили. Трамп вибрав жертвою нас, як і це колись зробив Путін. І вони тепер вдвох будуть добивати нас. Так вийшло. І ми, е, ми знали, що це буде. Я ж кажу, в глибині душі десь сподівалися. Не вийшло так, як хотілося.
Дивіться, на жаль, Трамп прийняв сторону терориста. Ну, я вчора ввечері розповідав, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Таке вже було. Спочатку привід рідкоземельні метали, це був Афганістан. А потім Трамп просто продав Афганістан талібам. І все. І нема вже того президента, з яким він домовлявся, нема нікого. Просто була держава продана талібам. Тепер у нас багато хто починає кричати, стонати, волати. А я хочу сказати, нічого не допомогло. Нічого. Рішення було прийнято ще дуже-дуже задовго. І от там на сайті Верховної Ради там опублікували звернення до Трампа Верховна Рада, до Конгресу, американського народу, у листи подякували. У листі наголошують, що український народ прагне миру, як ніхто інший у світі, і вірить, що роль Трампа та його миротворчі зусилля стануть вирішальними. Не да, вони стануть вирішальними для продажу України Російській Федерації. Вони вже стали. Вони вже стали. І ще вчора там обнадійливі якісь заяви. Конгресмен-республіканець Фіцпатрік заявив про досягнуту нову домовленість щодо підписання угоди про надра між урядами України та США. Та це привід був. Та не потрібні ці надра Трампу і ще комусь. Друзі, ну, давайте уявимо собі, а якби цю угоду підписали, то що б було? У нас би стало тридцять патріотів нових, і до них ще п'ятдесят тисяч ракет, чи двадцять тисяч, чи десять. У нас би стали якісь, у нас би стало двісті літаку, літаків? Та ні. У нас би, у нас би знову нічого не стало. Навіть якщо б підписали. Але ви бачите, її ніхто не хотів підписувати. І її в першу чергу не хотіли підписувати Сполучені Штати. Привід повинен бути. Все, все як по книжці, як в Афганістані. Розмовляли, думали, крутили, але не підписали. І Афганістан був проданий. Точно так і тут. Тут, мабуть, інше. Тут, мабуть, велика пішла геополітика, і зараз просто дві країни ділять світ. Вони виставили за черту, за риску, за лінію Китай і ділять світ без Китаю. Так, вони не будуть лізти туди, де є вплив Китаю, а вони будуть ділити нас. І дуже шкода, що маленькі країни не об'єднуються, а навпаки Цілують руки хазяїну. Виступ Дуди почитайте. Це те, що я завжди кажу. От Дуда молодець, от Дуда. Та нема нічого молодцового в Дуді. Ну немає. Кожен сам за себе, друзі. Не буде у нас ні хімарсів, ні літаків, ні атакамсів, ні ракет на Патріот, скоріше за все. Цього всього у нас не буде. І це ми повинні знати і бачити. І розуміти. Ну, давайте висловлювання Трампа. Висловлювання Трампа. А ще е, Трамп і його команда взялися знищити не тільки, ну, спочатку президента, знищити будь-яким шляхом. Я вважаю, навіть фізич, фізичне знищення стоїть на порядку денному. Можете сміятися, можете кричати, можете говорити. Чи не експерт, а я про це вже говорив. Я зараз просто послухайте, воно йде до цього. Що ще заявив Трамп? С Ш А хочуть якнайшвидшого завершення боїв в Україні, а не затягування конфлікту ще на роки. Що він робить? Він позбавляє повністю нас права захищати своє життя. Що виходить? Він каже, сидіть, вас прийдуть, вб'ють, і на цьому війна закінчиться. Оце каже Трамп. Байден знову віддав Україні триста п'ятдесят мільярдів. Брехня. Далі. Зеленському краще б виявити, виявитися неправим у тому, що бойові дії в Україні триватимуть ще роки. Триватимуть, нас будуть вбивати поступово. Поступово. Якщо ми не відстоїмо себе, якщо ми здамося, нас будуть вбивати поступово. Рік, два, три, чотири, п'ять, шість, поки не знищать всіх, хто виборює волю, хто хоче жити вільно, хто хоче, щоб їхні діти жили вільно. Трамп про зняття санкцій з Росії. Ми укладаємо угоди для завершення українського конфлікту. Так, нам не надають зброю, з них буде знімати санкції. Це сто відсотків. Це сто відсотків. О, той, хто висловлюватися проти миру в Україні, не затримається довго. Це про що говорить? Це пряма погроза вже життю. А життю, ну, не Путіна. Не Путіна, а нашого президента погроза життю. Що він ще каже? Якщо Путін чи Зеленський не захочуть йти на угоду, вони довго не протримають. Ну, Путін це так, для красного словця сказаний.
Зеленському треба продемонструвати, що він цінує підтримку, яку надає Україні С Ш А. Якщо хтось не хоче укласти угоди, він не залишиться надовго. С Ш А хочуть якнайшвидшого завершення боїв в Україні, Росія та народ України хочуть мирного врегулювання так, шляхом вбивства українців. Так, далі. Ось оце взагалі чітка, чіткий посил нашому президенту, що ми тебе... Маск. Не Трампка, Маск. Зеленський хоче вічної війни, нескінченної м'ясорубки. Це зло. Ілон Маск. А що? А що в понятті зло, його треба знищувати. Правильно? Правильно. Волц. Україні потрібен новий лідер, який зможе домовитися з Вашингтоном і Москвою і припинити війну. Далі. Ведучий на Fox News. Ми керуємо світом. Це світ Америки. Він наше проксі. Це закінчиться, коли ми скажемо, що воно закінчилося. Будь-яке знищення, моральне, з посади, і я ж кажу, до фізичного знищення президента. А що, що Сполучені Штати це можуть робити? Ну, ви знаєте, що прекрасно можуть. Тому охороні президента потрібно працювати як ніколи. Ну, тут і Верховна Рада, депутати вже почали шукати підміну президента, президенту нашому. Так що маховик розкручується на здачу нас. Подивимося, як це у них вийде. Давайте подивимося. Поки ми боремося, то ми незламні і непереможні. І нам потрібно гуртуватися і боротися. Ось Верховна Рада. Хто, якщо не Зеленський, запитали у нардепів, хто може контактувати від імені України з адміністрацією президента С Ш А Дональда Трампа? Веніславський вважає, що обрання спецпредставника з особливих доручень могло б бути виходом із ситуації. Та нічого не потрібно. Нічого, ніяких контакти не, не змінять ситуацію. Взагалі не змінять. Але він хоче. Перший, хто мені спадає на думку, це колишній міністр закордонних справ Пристайко Вадим. Ну, думають депутати, як міняти президента. Я так, ну, знаєте, ці розмови вже ходять. Залишається нам, народу, погодитися на все це і знову стати У С С Р. Або боротися, сподіватися на себе, не опускати руки, не вішати носа, не плакати, як плачуть деякі, і не радіти, як радіють деякі, друзі. Тому давайте працювати, якщо ми цього хочемо.
Я дякую вам за підтримку, в першу чергу, каналу, тому що ми працюємо, поки існує канал, він працює для нашої оборони. Я дякую вам за ваше спонсорство, за посилки, які ви посилаєте нашим воїнам, за вашу підтримку лайками і дизлайками. Це не тяжко, зробіть, будь ласка, коментарями і розповсюдженням. І я дякую за донати. Березюк Миколу, Волошина Миколу, Кулініч Віру. Пані Віра, дякую, п'ятдесят на п'ятдесят. Ви переслали п'ятдесят відсотків на канал. Аніскевич Наталю, Артамонову Наталю, Литвиненка Тамару, Пономарчук Олександра, Пономаренка Валентину. Хтось е, учора з Пумба на Монобанка двадцять друга дванадцять, дякую. А також е, хтось учора вісімнадцять сорок чотири на Монобанк без прізвища, дякую. Дякую вам, друзі, дякую вам за підтримку. Перш за все, наших воїнів. До вечора. Вечір покаже, розрулить ситуацію вже до кінця. Ми подивимося, це перші новини. Ну, вони такі, вони бувають різні. А ще палають два нафтопереробних завода в Росії. І ось це з цього потрібно було починати, але я стратив, вибачте. Україна переможе.